Фестиваль української пісні «П'ять століть» днями сколихнули Львівщину. У селі Гійче на Жовківщині, яке не тільки приймало музичне свято, а й святкувало свій п'ятсотрічний ювілей, відвідали понад вісім тисяч гостей.
Засноване в тисяча п'ятсот тринадцятому році село Гійче не тільки святкувало день народження, а й стало новим музичним пунктом на фестивальній карті Львівщини.
Жителі села завжди пліч-о-пліч боролися за свої права, честь та свободу рідного краю. Саме вони впродовж віків передавали від покоління до покоління гордий дух, нескореність і завзяття заснованих перших будівничих свого села.
Є близько біля границі. Ви повинні бути локомотивом до Європи, показувати приклад не тільки Жовківському районі, не тільки жовківчанам, але й усій Львівщині і усій Україні.
На завершення свята на центральній сцені з музичними вітаннями виступили кращі артисти та колективи Західної України.
Я люблю і не тримаю, я душею відчуваю, назавжди будеш ти мій, М, будеш ти.
Закінчився фестиваль яскравим концертом львівської співачки, хедлайнера свята Ірини Федишин.